Розпізнавати та протидіяти дезінформації можна у лабіринті медіаграмотності «НЕ ВІРР, ПЕРЕВІРР», який діє на майданчику біля кінотеатра «Жовтень» у Житомирі. У лабіринті є дванадцять кімнат, у кожній розкривається певна тема: інформаційний шум, клікбейт, маніпуляції, пропаганда, тролі та боти, стереотипи та популізм. Павло разом із донькою відвідав лабіринт медіаграмотності. Чоловік каже, що це корисно для всіх.
Зараз соціальні, соціальні мережі, інтернет і медіа – це дуже важлива складова частина нашого життя, нашого суспільства. І тому бути обізнаним в цьому – це дуже важливо, і це дуже добре, що роблять такі, не знаю, як це назвати, заклади. Я вважаю, що кожна людина зможе знайти тут щось нове, тому що бачу інформації дуже, дуже забагато.
Мета проєкту – підвищити стійкість до дезінформації та пропаганди, розповідає Анна, представниця проєкту.
Це лабіринт, він піднімає тему, тобто медіаграмотності, все про інтернет, про соцмережі, як залишатися свідомим в інтернеті, тобто навіть піднімається тема кібербулінга, маніпуляцій. Зараз наразі це дуже актуально, так як Росія, ну, досить часто втручається до якихось типу маніпуляцій в інтернеті, тобто своя якась пропаганда, тому зараз на даний момент дуже важливо розуміти, що це таке і як не потрапити на, ну, під цей вплив.
Анна розповідає, що у неділю одинадцятого серпня лабіринт відвідали більше восьмисот людей.
Діти дуже часто сюди заходять, їм дуже подобається тут, прям взагалі. Дорослі також кажуть, що тут дуже гарно.
Лабіринт медіаграмотності створений в межах програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Відвідати лабіринт можна безоплатно щодня з одинадцятої до двадцять першої години. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.